Добрий вечір. Тут от відносно недавно, ну місяць тому, буквально по моїх мірках вчора, вийшло геймплейне демо Skywind. Там е, доволі таки довге відео на двадцять одну хвилину, тобто в теорії там мали б показати багато всякого цікавого. І я його ще не дивився. Власне, хто дивився мій оцей от відосик по Skywind, то міг зрозуміти, що до цієї модифікації я налаштований доволі скептично, і мені здається, що це скоріше якась штуковина для, не знаю, відмивання грошей або набивання собі портфоліо, не знаю, за рахунок, власне, от, фанатів Morrowind, які донатять на це все діло, бо, скоріше всього, воно взагалі ніколи не вийде. Але от доволі таки об'ємний відосик вийшов на двадцять одну хвилину вісімнадцять секунд, і, можливо, там нам покажуть щось таке, що, власне, підтвердить те, що ця штука все-таки вже, <laughs> можливо, близька до релізу, і я просто обкакався в своїх прогнозах. Оце відео я спеціально не дивився для того, щоб, власне, от, ну, в такому живому режимі, без сценарію, от, власне, поговорити про те, що я там побачив. І якщо там все-таки буде щось супер круте, то буде доволі важко мені, знаєте, тримати морду кірпічом і якось казати, що все-таки ця штука не особо таки прикольна і, скоріше всього, не вийде. Ну, я, звісно, не такий майстер, знаєте, в перевзуванні, як, ну, деякі експерти. Ну, поки що не знаю, що я там побачу, але, в принципі, я думаю, що, судячи по хронометражу, хоч щось та обговорити можна буде. Тож, власне, починаємо.
Але для початку, бувало у вас хоч раз бажання встановити всі ігри і їх пройти? Але тоді ви згадуєте, що вам більше двадцяти років і єдине, на що у вас є час, це після роботи помити ноги і лягти спать. Навіть не дивлячись на це, ви все ще можете бути в курсі сюжетів останніх ігрових новинок за допомогою каналу мого знайомого капітана Дерижаблі. А ну давайте пишіть ваші варіанти, Дерижабля то ім'я чи прізвище? М? На каналі ви можете знайти перекази сюжетів багатьох як ігрових новинок, так і справжньої ігрової класики. Detroit Become Human, Stalker, BioShock та багато іншого. Приємна подача, хороший звук, монтаж і приколи, само собою, якби тонко натякають, що тобі вже давно час на цей канал підписатися. Посилання в описі.
Так, ну тут ми бачимо такий е, загрузочний екран. Е, власне, виглядає доволі симпатично. Такі штуки мене завжди підкупають в іграх. Ну і в цілому така стилістика мені доволі подобається. Знаєте, такий е, малюнок на швидку руку, ніби його намалював якийсь там, не знаю, погонщик каравана умовно, поки там, не знаю, пішов перекурити, поки там люди на, сідають у його маршрутку, цю Сілтстрайдера, і він такий начеркав швиденько пейзажик.
Доволі автентично, тож за таке однозначно плюс, це доволі прикольно. Ну і тут різного роду такі підказки, власне, по лору, по геймплею, скоріше всього, теж будуть. От, до речі, що мене трошки е, підбісило, власне, в Skyrim, от його е, ці екрани завантаження, вони, ну, отакі підказки, вони, як правило, у всій серії теж зустрічаються, ну, крім Morrowind, звісно, але е, в Skyrim там немає практично ніякої лорної інформації, там суто такі підказки по геймплею, і в цілому такі підказки на рівні, знаєте, щоб вдарити, тикни ліву кнопку миші, ну і все в такому роді. Чому б не додати якісь такі от лорні цікаву якусь інформацію або ще щось. Там такого доволі мало, і от тут це однозначно плюс. Мені таке подобається. Так, отут ми ще бачимо доволі таке цікаве нововведення. Теж, ну, мені, мені подобається, підкупають такі штуки. От в Morrowind оригінальному весь лор, він був в діалогах, діалогах, записках, книжках. Але на самих предметах якихось описів ми не бачили ніколи. Ну, в цілому, власне, як і в Skyrim, в принципі, і Oblivion теж. Але отут додали отаку от сноску, якщо це якісь там, ну, такі доволі важливі, я так зрозумів, предмети, чи це, можливо, воно буде зустрічатися практично на всіх предметах, ну, тут ще не зрозуміло. Але отака от лорна інформація по всяких різного роду предметах, зіллях і так далі, це доволі таки круто, підкупає, це цікаво, і не треба, знаєте, відволікатися дуже сильно від геймплея на е, читання якоїсь книжки або ще щось такого, бо це доволі сильно, ну, відволікає від самого ігрового процесу. Тобі треба просто, ну, фактично поставити гру на паузу і там три хвилини умовно читати ту книжку. І, ну, далеко не всі люди будуть таким займатися. Більшість людей, в принципі, цим не займаються, і левова частина просто гравців, всякі там скуріми, вони забивають болт на оцю всю внутрішню ігрову літературу і пропускають повз себе величезну купу різного, ну, різного роду цікавої інформації. А тут воно практично от у вас перед носом, і в цілому якесь там речення два ви все одно, ну, скоріше всього, прочитаєте. Тож в цілому це доволі круто. І якось розширює можливості, е, власне, засвоєння гравцем лора, тому що, ну, більшість гравців його ігнорує свідомо, бо вони не хочуть витрачати час на читання книжок. Тут же от воно під боком у нас, що доволі круто.
No, no! This one said nothing! Please!
The next time you step out of line, you'll never say anything again.
Угу. Так, тут от, я так зрозумів, вони все-таки будуть намагатися якось впихнути оцей от, ну, в свою модифікацію отакі от сценки, які були в Skyrim, скриптові, тобто це зарання пропрацьована така невеличка мікрокатсценка із якимось діалогами, діалогами між ен пі сі.
які, ну, в цілому реально доволі сильно оживляють ігровий простір. Тобто, коли ти заходиш у якесь нове місто або, ну, на якусь цікаву локацію, сюжетно значиму, наприклад, то можна на ній розмістити отакі от штуки, одноразові скриптові сценки, які в цілому, ну, додають атмосфери. І це, звісно, круто. Тут питання в тому, власне, цікавить мене, це тільки початок відео, цікавить мене, чи буде далі там, е, власне, ще багато якихось локацій, чи, можливо, виконаємо якийсь, ну, от, власне, один квест, але чи будемо ми в процесі цього квесту забігати в якісь інші міста. Е, тому що щось мені підказує, що це буде е, таке лінійне проходження. Ну, власне, добре, перевіримо вже по ходу перегляду.
Are you here to serve the temple by,
Так, тут от доволі цікавий момент, який мене, ну, <laughs> доволі таки сильно цікавить, це, власне, діалогове вікно. Тобто тут, хто не знайомий із, власне, системою діалогів у Morrowind, то там немає озвучки, там є так зване Sparks, гавкання. Тобто озвучка там є тільки тоді, коли ти проходиш повз якогось ен пі сі, і він може там під ніс нібито собі щось бубоніти, щось в дусі сині тарілки гарні, але коричневі прослугують довше. Ну, от, власне, доволі таки е, відома фразочка. Але озвучки в діалогах там не було, там необхідно було читати просто здоровецькі стіни тексту. І е, розробники цієї от модифікації, просто модери, нагадаю, люди без, ну, якогось досвіду, скоріше всього, в ігровій індустрії, вони сказали, що вони озвучать всі оці здоровецькі стіни тексту самостійно. На що компаніям необхідно буває по декілька років і величезні просто бюджети вони витрачають на озвучку. Тут же просто модороби сказали, що вони це все зроблять, хоча ніхто абсолютно від них цього не вимагав. І от мені цікаво, <laughs> як у них взагалі просувається справа з цим питанням. Отут ми бачимо величезну купу топіків різного роду, але, ну, знову ж таки, детальніше про момент з озвучкою я зупинявся вже на розборі оцієї самої модифікації, кому цікаво, можете глянути. Але от мені цікаво, він зараз буде проклікувати більшість оцих діалогів, чи, скоріше всього, візьме якийсь один чисто по квесту, який необхідний. А ну, давайте перевіримо.
by performing duties, or have you come for something else? One duty of the temple is to bring justice to necromancers, wherever we may find them. We have heard of a necromancer known as Delvum Andaris.
He is hiding in Mawia, which is southeast of here. To get there, follow the river to the east as it heads south. It is not far before it opens into a lake. Turn east again, and look for an island just south of the coast. Go there, find Delvum Andares, and make certain that he does not escape the justice of the temple. Necromancers are a profane blemish on
Окей, він клікнув тільки на один діалог, власне. Озвучка, до речі, доволі таки добротна, що в цілому зрозуміло, бо вони роблять <laughs> геймплейне демо, і якби, ну, як мінімум один діалог треба озвучити достойно. Що там у них в інших діалогах робиться, що там з іншими ен пі сі, іншими топіками, непонятно. Скоріше всього, мені так здається, там, в принципі, озвучки ще немає на більшості оцих топіків, або вона геть максимально всрата, можливо, якась записана ще році так в дві тисячі п'ятнадцятому. І, ну, озвучка це в цілому дуже довго і дуже важко, і якось записати прям аутентично, з відіграванням ролі оці всі діалоги, це доволі таки важко. І я сильно сумніваюся в цілому, що ця модифікація колись вийде, а в, в тому, що там скрізь прям буде якась класна озвучка на всіх оцих стінах тексту, які були в Morrowind, мені, ну, взагалі не віриться. Так, тут от ми можемо бачити більше ста оцих загрузочних екранів було намальовано. Ну, це однозначно плюс, тут взагалі питань ніяких немає, це круто. Так, тут от можна побачити отаку от, власне, локацію за межами міста. Побачити в цілому виглядає начебто й непогано, але, ну, особисто для мене це чомусь слабо нагадує, власне, атмосферу Morrowind. Воно в цілому і зрозуміло перенесення оцих от асетів і, ну, різного роду об'єктів із Morrowind в Skyrim, воно неминуче, ну, не обійшлося б без змін, але в цілому, мені здається, трошки загубилася оця моровіндська атмосфера, що в цілому і не дивно, бо самі модороби, вони позиціонують уже оцей мод не як просто, ну, перенесення, власне, асетів Morrowind на рушій Skyrim, а це вже як така вільна інтерпретація Morrowind з їхньої сторони. Тобто вони там переробили величезну купу дизайнів, додали купу всього свого, і воно то начебто й непогано, але, ну, йо-майо, люди просто хочуть пограти, ну, в Morrowind з, з усіма його геймплейними особливостями, з усіма його квестами на рушії Skyrim, на що вас ніхто не просив це робити. Це трошки, м- Не знаю, дивно. Ну, як мінімум, те, що вони ще пообіцяли озвучити абсолютно всі діалоги, це, це, звісно, прикольно, але такої жертви від них явно ніхто не вимагав. Так само, як і додавання різного роду цієї отсібятіни у цю модифікацію. Ну, але то маємо, що маємо. До речі, можна е, також похвалити інтерфейс. Мені подобається, як воно все виглядає, доволі таки прикольно, аутентично. Ну і в цілому, хоч це і нагадує, звісно, інтерфейс Skyrim, але виглядає воно доволі прикольно за рахунок художньої пропрацьовки. Тобто тут такі рвані лінії, різного роду значки, символи, які ніби так мимоходом намальовані якимось там данміром просто в якомусь блокнотику, вони дуже аутентичні, атмосферні, і побачити щось таке у ванільному Morrowind було б дуже навіть приємно. Ну, на, на той час реалізувати це було б доволі таки важко для розробників. Але от, от така штука виглядає дійсно класно. Так, тут можна бачити магію. Така була і у Morrowind, це закляття сповільненого падіння, тобто от, кастується спел, який дозволяє, власне, ну, зістрибнути з будь-якої висоти, не отримуючи дамаг. Власне, в самому Morrowind, от якщо зачіпати тему про магію, то спелів було дуже багато, вони були різноманітні. Якщо в Skyrim вся магія, вона фактично зводиться до того, що це перекачування мани в дамаг, тобто просто, ну, бойові спели в основному там були в Skyrim, дуже маленька варіативність магії самої, то в Morrowind, ну, чари були абсолютно на будь-який смак і під будь-яку ситуацію. От е, цікаво, наскільки вони, ну, реалізували це от, власне, в цій модифікації. Так, ну, можливо, це, звісно, залежить від зброї, але імпакта не відчувається взагалі ніякого. Ну, тобто, в цілому в Skyrim то теж було просто заклікування, фактично. Там е, вага зброї і, ну, удари практично не відчувалися, звісно. Е, про що взагалі говорити, якщо там фактично три види анімації для всієї зброї? Тобто, одна анімація на одну ручку, це фактично всі кінжали, мечі, булави, вони махаються абсолютно однаково. Тоді на дворучку, а, ну і на стрільбу окрема анімація, і на тому дякую. А тут ми бачимо, власне, монстрів із Morrowind, клан Фіри, це Даедра, молодші, власне, прислужники більш таких розумних видів даедротів. Але оці, до речі, перероблені доволі слабо, тобто вони змахують на оригінал, бо більшість різного роду монстрів, вони тут перероблені до невпізнаваності, що в цілому не вітається особисто з моєї сторони. Я, власне, прихильник того, що якщо ви робите отакого роду модифікацію, то будьте ласкаві, ну, власне, слідувати оригінальній стилістиці, а не робити просто якусь відсебеньку.
Угу. От навіть так. Тут для кожної, власне, скоріше всього, для кожної, ну для більшості спелів є якісь унікальні анімації. Що дуже навіть круто. Ага. Так, зараз. Так, різного роду, власне, анімації для більшості спелів, от вони пишуть. І це реально класно, от такого не вистачає у самому Skyrim. Там в цілому різноманіття магії, ну, знову ж таки, як я говорив, воно зводиться до того, що ти просто використовуєш дев'яносто відсотків магії для вбивання ворогів, і якогось там сильного різноманіття в анімаціях начебто й не потрібно, але, ну, такі штуки вони підкупають, і це, звісно, у ванільному Skyrim не завадило б, і розробники якось, можливо, до цього чи не додумались, чи їм просто було лінь, <laughs> скоріше всього, скоріше всього лінь. Бо, знаєте, якщо у вас там є безліч варіантів спелів, є дуже багато різ... велике різноманіття зброї, ага, да, прикольна анімація, велике різноманіття зброї, то якось під кожен тип озброєння робити якусь окрему анімацію це дуже трудозатратно, і не факт, що та зброя вона буде взагалі варта цього. Тобто в розробці, розробка гри це в цілому такі певні компроміси. Якщо, ну, наприклад, гравці не будуть користуватися там кулачним боєм, наприклад, то навіщо робити для нього якусь там окрему гілку навичок або якісь там спеціальні анімації добивання голими руками, наприклад. Ну, тобто вони, от таке, така штука, вона йде в жертву, власне, пропрацьовці якихось інших елементів. І тут з цим у мене порядок, але в цілому більше анімацій це завжди приємно. Угу. Тут от ми можемо бачити такий цікавий, цікаву дугу, по якій летить фаєрбол. В Skyrim, нагадаю, всі оці вогняні кульки, вони летіли так, чисто по прямій, наче з гармати вистрілив. Тут же вона летить так по, по доволі таки цікавій дузі, що теж доволі класно і працює на різноманіття якесь. Так, отут, до речі, нам так і не показали, власне, систему прокачки. Тобто цікаво, як вона реалізована, чи так, як в Skyrim. Скоріше всього, як в Skyrim, звісно, але, ну, йо-майо, це ж модифікація, перенесення, власне, T E S три Morrowind на рушії Skyrim. То хотілося б збереження оцих от всіх ванільних механік, і в тому числі систему прокачки теж. Але, скоріше всього, все-таки воно пішло під ніж в угоду казуальності, просто замінили її на прокачку із Skyrim. Можете написати в коментарях, хто більш знайомий з цією модифікацією, як воно там влаштовано, але я точно знаю, що система броні тут така, як в Skyrim.
Тобто там немає окремо правої лівої рукавички, правої, правого лівого чобота, тут все воно так, як в Skyrim, от парно йде одразу. Хоча ніяких проблем із додаванням е, різноманітних е, рукавичок і чобіт, там правих лівих, ну окремих, е, немає. Це роблять моди абсолютно без будь-яких проблем. Але от розробники сказали, що так їм е, буде легше малювати модельки і, ну, незрозуміло нащо, в угоду казуальності однозначно, для того, щоб більше гравців пограли в гру, вона їм сподобалась і вони не парились із пошуком різного роду там комплектів броні, а одразу вже надягнули якийсь там комплект, який їм сподобався. Вже от майже закінчилося відео, але ми фактично не прямо сильно багато чого й побачили, начебто. Так, ось якийсь монстряк. Бонволкер. Угу. Великий Бонволкер, окей. І виглядає доволі дивно, якщо чесно. Тобто це, ну, я навіть не знаю. Щось по стилістиці воно доволі слабо нагадує якусь істоту, яку б зробили данміри. Це скоріше щось більше змахує на якусь шумерську штуковину. В цілому по стилістиці нагадує якусь штукенцію, яку зробили б скоріше двєміри, ніж данміри. Чому? Не знаю. Ну, от, нові монстряки — це, звісно, класно, але коли воно вибивається із стилістики, яка була, власне, у всій грі, і тут з'являється така штука, то це трошки вибиває із занурення, звісно. Ну, в цілому, більшість гравців на це уваги не звернуть, але, ну, мені трошки от стилістика не вписується, власне, в данмірську. Не знаю чому. Видно, що це монстряк, якого в ванільній грі не було, це вже, власне, від себенька, від розробників модифікації. Ну і тут ще доволі багато такого. Якби вони просто, знаєте, додавали нових монстрів, яких там самі придумали, то в цілому окей. Але коли вони переробляють ванільних монстряків, то це трошки напрягає. От, ну, подивіться, що вони з цим дріугом зробили. Йо-майо, ну була ж прикольна штука. Вони зробили з нього якусь, я не знаю, крабову паличку мутанта. Ну, якось не прикольно, по-моєму. Так, тут ми можемо бачити, повернули все-таки левітацію, яка була, знаєте, вирізана ще в Облівіоні, і в Скайрімі, відповідно, теж. Пов'язано це з тим, що міста в Облівіоні і Скайрімі, вони зроблені через костиль, тобто <laughs> ти не можеш просто перелетіти, наприклад, через межі міста, через міську стіну і опинитися, власне, у відкритому світі Скайріма, наприклад, бо це окрема локація, із якої неможливо вийти. І, власне, через оці от бетездовські костелі дуже багато спелів пішли під ніж, включно із левітацією, бо, ну, як, як ти її залишиш, якщо тоді от гравець просто всередині міста підлетить і побачить, що це, ну, сряка, тобто це не відкритий світ, це окрема локація через підзагрузку, яка зроблена через те, що двіжок Morrowind, на, на якому зроблений Skyrim, і так тріщить по швах, і просто робити відкриті міста в які ти можеш зайти просто отак от з відкритого світу, без підзагрузки, ну це взагалі нереальна задача. Так, ну от, власне, геймплейне відео вже майже доходить свого кінця, але показали нам не тільки лише все, а доволі таки мало що, будемо чесними. Тобто там фактично один, один діалог, який в цілому можна було, ну і скоріше всього вони його зарані записали, і власне інші оці топіки, які ми бачили в діалоговому вікні, вони навіть не озвучені, скоріше всього, мені так здається. Власне, що можна сказати? В цілому, от геймплейний трейлер, оцей він, запис демо геймплея, він свою місію виконує, виглядає класно, цікаво. Але проблема в тому, що це просто запис геймплея, і далеко не факт, що інша частина гри вона буде виконана на такому ж рівні.
We hope you enjoyed watching.
Тобто це, по суті, лінійне проходження одного квестика, і оці всі локації можна було пропрацювати заздалегідь спеціально для цього відео. І не факт, що вони, в принципі, так будуть запарюватись над іншим контентом у цій модифікації. І в цілому ще мене доволі сильно напрягає, знаєте що, що, власне, фактично немає ніякої інформації про цей мод. Ну, тобто дуже мало ми можемо бачити якогось контенту по цій модифікації. От вони там раз в рік викладають якийсь звіт про те, що вони от пропрацювали там якусь печеру, трохи доробили, переробили по двадцятому колу, власне, текстури. Ну, отут можемо бачити, що дві години вони просто проводять стрім, на якому вони дивляться цей самий геймплейний відос про те, як вони, я так зрозумів, говорять про те, як вони розробляли оцей от квест і так далі, але, ну, йолки-палки, а де інший контент?
Yeah, and then Actually tell.
Тобто ця модифікація, вона розробляється неймовірно довго, дуже довго вона розробляється і, власне, дуже мало контенту по такому великому моду ми можемо бачити на цьому каналі. І оця штука, вона схожа більше просто на якийсь привід, щоб витягнути з фанатів грошей. Тобто, дивіться, який класний у нас мод. Ми можемо, ми його колись доробимо, <laughs> і, власне, донатьте нам. Це нагадує мені ситуацію із Яндере Девом, там в відосі я теж цю тему зачіпав, можете глянути. Щось якось дурно пахне, як на мене. Отут ми можемо бачити один стрім, який був там три роки тому, от, власне, ну, саме стрім про розробку локації, але за три роки воно все вже там триста разів змінилося. В противагу, власне, от Skywind можна глянути на Skyblivion. Оця штуковина вже майже готова, тобто там уже фінішна стадія розробки. І це доволі таки об'ємний теж мод, який зайняв у людей немало часу та сил, але він от уже практично на фінальній стадії розробки. І по ньому набагато більше контенту можемо бачити. От відео Більше, і що головне, у них тут є здоровецькі, просто багатогодинні е, стріми, на яких ми можемо бачити величезну купу різного роду контенту, яка в цій грі буде присутня. Чого не можна сказати, власне, про Skywind, і тому налаштований я по цій штуці доволі таки скептично, власне. Так що я якось сильно сумніваюся, що вона в цілому колись вийде і буде якась іграбельна і так далі. Тож, якщо ви чекаєте цю модифікацію, то це ваше право, але я не вірю, що вона колись побачить світ. Хоча в цілому навіть шкода, бо, ну, ідея таки достойна, тобто перенести оці геймплейні механіки особливості Morrowind, однієї з найпропрацьованіших по лору е, частин TES, на новий рушій, для того, щоб більше гравців із цією грою ознайомились. Це класно, прекрасно, але, на жаль, скоріше всього, це так і залишиться нездійсненною мрією, бо, ну, ця вся штука доволі дурно пахне, як на мене. Ну, якщо ця штука там через рік-два все-таки вийде і буде іграбельною і адекватною, нормальною, то можете в мене тапок кинути, був неправий, окей. Але поки що все-таки мені здається, що це щось не то. І, власне, на цьому все. Пишіть, як вам відео, як вам розбір трейлера. Тут я, скоріше всього, просто е- весь відос нив, що ну що то якась фігня. Але, надіюсь, якісь цікаві тейки все-таки вкинув і було цікаво послухати про якісь там мої роздуми про геймплейні механіки, реалізацію цих механік і так далі. Якщо є бажання якось підтримати розвиток контента на цьому каналі, можете пройти в опис, власне, під цим відео. Там є посилання на Патреон, номер карту Приватбанку і, власне, що ще? Байміакохві. Можете мені якусь двадцятку гривень на МакКофе підкинути, якщо таке бажання раптом виникло. І, власне, ставте лайки, підписуйтесь. Якщо є що сказати, додати по цій темі, ласкаво прошу в коментарі, я їх всі читаю. І, власне, до нових зустрічей.